Йолі квасолі.
Теде, я можу поговорити з тобою про наш медичний план Мікі Мауса?
Ага, почекай.
Це серйозна хрінь.
Це мій список побачень?
Ха-ха, ні. Я не можу в це повірити. Це типу секретна хрінь.
Мені це не подобається.
Що це?
Це типу. Я не можу повірити в цю хрінь.
Маноло знайшов це.
Так, Маноло знайшов це. Диск просто лежав на підлозі в жіночій роздягальні і все.
Він просто лежав там.
Я спочатку подумав, може, це чиясь музика і щось таке. Прийшов сюди, а це ці дані, чувак.
Мені це не подобається.
Всякі типу сигнали і всяке таке. А сигнали значить шифри. Ви купаєте?
Він просто лежав там.
Всякі типу голови відділень, їх імена нахрен. А потім тут ще ці дані, які типу числа. Дати. Числа. Числа. Я думаю, це хрінь, чуваки. Жорстка розвідка.
Я це не чіпатиму. Цьому тут не місце.
Викинути?
Не можна. Треба лишити записку в жіночій роздягальні.
Лишити записку? Ви що, знущаєтеся? Ніхто тут не губив суворо засекречену хрінь ЦРУ? Ні? Ніхто? <laughs> Я так не думаю.
Вирішуйте це самі, мені це не подобається. Цьому тут не місце. У нас тренажерна зала.
Маноло, слухай. Ти це не знаходив, ясно?
Я знайшов це там на підлозі.
Так, я знаю, але.
Просто там на підлозі. Лежав там.